Ще одна проблема, щоправда, менших масштабів, цими днями виникла в компанії Apple. Дедалі більше власників нового Ай-фону чотири нарікають на серію дефектів в апараті. Наприклад, якість сигналу залежить від того, під яким кутом людина тримає телефон. Саме з цього приводу Apple у п'ятницю провела конференцію, щоб заспокоїти громадськість. Про те, як компанія намагається залагодити проблеми, знає Наталя Корпал.
Розповідають, що на зорі існування компанії Apple її керівник Стів Джобс заохочував інженерів навіть начиння комп'ютера робити гарнішим, хоча мало хто туди зазирає. Дизайн понад усе. Керівник Apple здійснив справжню революцію, змінивши вигляд і функціонування електронних пристроїв. Новий ай-фон чотири не виключення.
This is beyond a doubt the most precise thing, one of the most beautiful things we've ever made.
Це, без сумніву, одна з найдосконаліших, одна з найкрасивіших речей, які ми будь-коли створювали.
Мільйони погодились. У перші дні Apple продавав шість айфонів щосекунди, і так само швидко поширилися чутки про недоліки телефону. Власники новомодного гаджету жартували: він такий приємний на дотик, що не працює, коли тримаєш його в руках. Сам Стівен Джобс на критику спершу порадив не тримати телефон під кутом, а потім Apple пояснив, що низька якість сигналу – це не проблема дизайну, а недоліки програмного забезпечення. Але тисячі обурених покупців та журнал захисту споживачів Джобсу не повірили.
Це дефект дизайну, який має бути виправлений. Ми не рекомендуватимемо цей телефон, доки Apple його не виправить.
Реагуючи на скарги, Apple провів у п'ятницю прес-конференцію.
It's been judged that we're not perfect.
Ми недосконалі, і ми це знаємо, так само, як і ви.
We know that. You know that.
При цьому він наголосив, що проблеми з антенами мають не тільки айфони.
Most smartphones behave exactly the same way.
Більшість смартфонів діють точно так же.
За словами Джобса, інші телефони також втрачають прийом, якщо торкатися антени.
Sometimes the detection is not just a temporary fix.
Як тимчасове рішення, Apple пропонує безкоштовно спеціальний футляр для захисту антени. Фірма також пропонує повернути гроші тим, хто такий футляр вже купив, так само, як вона готова прийняти назад за повну ціну усі айфони чотири від незадоволених власників.
Ми вирішимо у вересні, чи продовжувати з цим, чи втілювати іншу ідею.
September and decide whether to keep going or maybe have a better idea.
Джобс також визнав, що остання модель також неправильно показує силу сигналу, і для подолання цього Apple пропонує нову версію програмного забезпечення. Водночас він засудив істерію в пресі з приводу недоліків.
That this has been blown so out of proportion.
Все роздуто до неймовірних розмірів. Так, є проблеми, але вони заторкують лише незначний відсоток користувачів.
It's incredible. There is a problem, but that that problem is a
Від випуску в продаж найновішої моделі айфонів три тижні тому у США, Британії, Франції, Німеччині і Японії їх продано більше трьох мільйонів. Наприкінці місяця вони з'являться в продажу ще у вісімнадцяти країнах. Наталія Корпал, Голос Америки.